Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets або Vолнистик-TV. І ми сьогодні з Тошею переїжджаємо на іншу квартиру. Я думаю, вам буде цікаво, як ми це будемо робити, тому буду це знімати. Тошенька вже готовий до переїзду, до моє сонечко. От, я забираю цю тумбочку з собою, щоб клітку туди поставити. І ось збираю його манатки. Бачите? Тут у нас вже, ну, це комодик такий невеликий, теж, щоб сюди розмістити поки що його причиндали оці всі, всі возможні присадочки його теж забираю я. Буду щось майструвати новеньке, тому що там поки що пуста кімната його. Так, зараз я це все складу і вам розкажу далі. Та кімната, яку ми виділили для Тоші, вона ще пуста. Там має бути шафа і полички для Тоші. Але це довгий такий процес, поки воно ще там буде, невідомо. А тимчасово я маю його якось розмістити там. Тому будемо щось придумувати з того, що є. Да, Тоша, не нервничай. Кормушку збиває свою. Тоша, що таке? Так. От, головне оця паличка, вона його улюблена, тому вона обов'язково їде, і я думаю, що вона нас виручить. От такий мішочок. А, і корм. Корм, Тоша, я ледь не забула про твій корм. Наш корм. У Тоша виймаємо кормушку, водичку. Ні, Тоша, ти там залишаєшся. Ти не виходиш, ти не виходиш, ні. Ні. <laughs> Я тут все забираю, а тебе залишаю поки що в клеточці. Да. Так, і водичка тут у мене ще. Так, куди ти зібрався? От же ж малюк ти мій такий маленький. Нет. Тоша в клеточці, да. Сейчас я ще мию цей поддон, зараз помию. Так, це висипаємо, виливаємо. Все, Тоша, я тебе буду зараз накривати пледом, бо там холодно на вулиці і темно вже, да. Будемо їхати вкриті. Отак от. Все. Чикс. Чикс. Якусь прищепку. А ну, візьми на кухню там, де спеції, поняв, там прищепку. Так, зараз отак зробимо то, що замотаємо, щоб я не хвилювалася за нього.
Так, поки що сюди. Ми вже в ліфті. Все йде по плану. Чирікає, щось там розказує. Спробувала я його відкрити. Думала, може, так буде йому простіше, та і мені спокійніше буду його бачити. Але мені здається, що він так буде ще більше боятися. Не знаю, що робити, коротше, чи закрити, бо він там літає по клітці. Тоша, я тут, якщо що. Тошечка. Чуєш, я тут. Вже ж темно, нічого він не бачить. О, так краще. Та Шоня, все нормально, ми їдемо з тобою, пам'ятаєш, вже так було, ти переїжджав вже. О, со світлом краще йому. Заспокоївся трошки. Та Шонечка, я тут, все хорошо. Да. Мой котик, оце у тебе в житті переїздів було багатенько, да? З кухні в спальню, зі спальні в кімнату, з кімнати потім він їхав в Київ на одну квартиру. Потім там стався пожежа сталася, переїхали до знайомих на квартиру, жили у знайомих. Потім переїхали ще на другу зйомну квартиру. Потім переїхали назад в Черкаси. Потім Тоша жив у мами, коли ми путешествували по світу. Да, Тоша?
Ти в Африку їздила?
Потім, потім назад. В Африку?
Да.
Ну, а Єгипет це не Африка?
<laughs> Африка.
Ну, значить, їздила.
То треба було його забрати і випустити.
І випустити, да? Та ні, ти що. В природі ці пташки більше трьох років не живуть. Тому що їх там хтось з'їдає, або вони хворіють і, і вмирають. А Тоша у нас горець. Фу, а що так цей чад, чадним газом завоняло?
Навірно, машина на газу була.
Хтось газанув нам цим.
І в неї газ не згорає.
О, ужас. Навер... Закрий у мене вікно. Ого, Тоша, оце ти побачиш зараз. Черкаси, хоч будеш знати, в якому місці ти живеш. Черкаси. <laughs> Да. Ну і котику, все хорошо. Я коли розмовляю, він чує мій голос, і мені здається, що йому так спокійніше. Тому я триндю безконечно. А зіває коли, то це він намагається заснути, зняти стрес. <laughs>
А мені краще, коли ти мовчиш.
А чого це?
Ну,
Нічого собі. Тобі що, не цікаво, коли я щось розповідаю тобі?
Як розповідаєш, да, коли трендиш, то ні.
Ну, то коли трендю, це ж я розповідаю.
А.
Ти хотів сказати щось інше, мабуть. Але, але не зміг. <laughs> Щось пропилити, мозги виїдати. Щось на цю тему, мабуть, була у тебе задумка.
Ти держи донизу клітку, щоб вона не тіліпалась.
Та це тіліпається лесенка оця зверху, ось я її тримаю рукою. Але пальчику боляче, коли тримаю. Упс, поворот. Тоша. Дивись вперед, щоб тебе не ухата... не ухитало. А ну виключи, може, ну, може вже й нормально він не мішає.
Та не треба, він мені не мішає.
Ну, добре. Ну, коротше, начебто все нормально йде. Їдемо. Тоша чиститься. Це да. <laughs> Ну, це, знаєте, таке, типу, типу, все хорошо, все спокійно. <laughs> Трошки хитає, але це не, не заважає нам почистити пірячко, да, Тош? Все добре, значить. Тож, Тоша птичка, Тоша мальчик, Тоша крутоша, Тоша крутоша, да. Тошечка, Тошуня. Мій хлопчик любить, да, чирікає. Чирікає, да. Дворники хвилюємося трошки, коли дворники працюють, да? Страшнувато. Тошу, моє сонечко, до мене тулиться. Ходить. Люблю тебе. Люблю тебе. Ти знаєш, да? Знаєш ти прекрасно це. Тоша, крутоша. Тоша, крутоша. Ну, ще трошки і проїдемо вже. Угу. Отак. Пора вичухиваться, давай, піречко. Чухай піречко. Тоша, крутоша. Тоша, крутоша. Тоша, птичка. Тоша, мальчик.
Переїхали, Тоша. Ось твій під'їзд. Так. Тепер витягай мене спочатку клітку, потім я вийду. Да. Ти що? Що ти, бідний родичу? Чекаємо ліфт, да? Чекаємо ліфт і їдемо додому. До нового. Так, пожитки Тошини забираємо. Опа. Поставити штучку може.
Та я все забрав.
Так. Чекай тут, Тоша, не уходь. Вітаю тебе у новому домі. Зараз я тобі все покажу. Отам твоя кімната. Вона ще не облаштована, Тоша, але там все буде. Трошки згодом. Поки що будемо викручуватися. Поняв? Поки що так. Зараз ще у мене є одна ідея. Спробую її реалізувати. Ну, це його багатство. Ще треба якось там розмістити. Не на підлозі бажано, а на возвишеності. От я положила глаз на оцю стрімянку і на оцю коробку. Це те, що можна з чого побудувати якісь лазанки йому. Щас все буде. Отут він любить сидіти і гризть оцю паличку. Я поставлю це отут, Тоша. І оцю паличку треба кудись пристроїть. І тоді взагалі буде чудово. Якось отак. Отут може прив'язати її. Якось, якось зафіксувати отут її отак треба. Або отак. Отак якось. Так. Ага. Дивіться, як все виходить. Тоша, не бійся, це твоя палка. Всього лише навсього. Так, отак от. Фіксуємо. <laughs> Фіксуємо тут і фіксуємо тут. О!
Тут треба чимось зав'язати, отак. І все. І буде добре триматися. Отак. О, більш устойчиво. Непогано. Але Тоша ще посидить в клітці, може день-два, не знаю, щоб він трошки оглядівся, а може і випущу раніше, не знаю. Він в мене така розумна пташка вже. Скільки всього перебачив в цьому своєму житті. Взагалі, по правилам, коли пташку, ну, типу, перший раз в квартиру заносиш, ну, з зоомагазину, з клітки не можна два тижні випускати. Щоб він ні в що не врізався, не падав, не цей. От. Я вже бачу мінуса. Він буде сідати от сюди, чіплятися, як воно то любить на зеркало чіплятися, і какати отакими потьоками. Може, звісно, він тут нема буде, ну, не зможе зачепитися, це буде круто. А якщо, звісно, він сюди зможе чіплятися когтиками, то це буде проблема. Так, хотіла я це все завтра вже в день робити, але не можу зупинитися, хочеться мені тут щось намутити. Я вже взяла скотч, зараз отут от прив'яжу цю паличку в двох місцях, тут і з іншого боку. І, скоріш за все, поки що отак залишу. Ну, плюс кудись може, а може, а може цю стрімянку поставити наоборот. Отак повернути, щоб лестнички були сюди, тоді на лестнички теж можна поставити якісь штучки. Вона чиста, вона просто оце, ну, краска. Я сподіваюся, що він не буде її гризти. Блін, Тоша, звісно, надіжди мало. Проблемка. Ось так, поки що я все облаштувала Тошику. Він за всім дуже сильно спостерігав, як я тут все робила. Ти знаєш, що то я для тебе, да, будую? Зараз відправлю цього бідного родича нашому мебельщику і скажу, що треба срочно щось робити. Бо Тоша хоче, щоб у нього було тут все по феншую. Ну, зараз я намагалась теж зробити все по феншую. Подивимось, може завтра його і випущу. Зараз вже буду накривати клітку. Нехай відпочиває, спить. От він воно чухається, чухається, значить, що він розслаблений.
І, і все, виключаю світ і хай спить. А завтра зранку повернусь до вас і до нього. Що я? Добраніч. Давай, пригай до себе. Накриваю. Оп. Все. Він на лесенці спить. Чирік, чирік. А у нас вже раночок. Ташунька, доброго ранку. Ти вже тут лазиш, я чую, да, по клітці? Лазиш вже. Все, гуляє. Відкривати поки не буду, хай звикає. Сьогодні день вже пройшов, я нічого не знімала, тому що я Тошечку ще не випускала. Він сидів в клітці, їв, там щось чирікав. От, але був спокійний, і я не стала його сьогодні ще випускати, щоб він все ж таки звик до е, відстані, до обстановки і міг добре орієнтуватися, коли я його випущу. От, але я думаю, що може вже завтра я відкрию клітку, а може післязавтра. Ну, не впевнена я ще. А, щоб він вже точно звик, мені потрібно. І буду знімати, як він вилетить, що він буде робити. Але це вже буде в наступному відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, залишайте свій коментар, обов'язково підписуйтесь на канал, якщо раптом ви не підписані. І зустрінемось з вами в наступному відео. Всім бувайте!